У Кролевці відбувся фінальний турнір чемпіонату області з футболу. На полі зійшлися футбольний клуб «Колос» Шостка та команда «Аграрник Авангард» Білопілля. На трибунах зібрались вболівальники, зокрема, приїхали й шосткинці. За важливим матчем спостерігав і голова Асоціації футболу Сумської області Андрій Прохорович.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України та силам оборони, що дали нам змогу провести чемпіонат. І дякуємо за те, що дають нам змогу працювати на благо українського футболу. Ну, важко проводити чемпіонат було в цьому році, то що постійні повітряні тривоги, зупиналися матчі.
Гра видалась вкрай напруженою, і долю чемпіонського титулу вирішив лише один влучний удар. На жаль, для шосткинців єдиний гол у матчі забили білопільці на 34-й хвилині. Футбольний клуб «Колос» мінімально поступився супернику, але привіз додому почесні срібні медалі чемпіонату області. Попри те, що команді не вдалося здобути головний трофей, Шостка має свого спортивного героя. Кращим бомбардиром чемпіонату Сумської області став нападник футбольного клубу «Колос» Максим Завгородній. На його рахунку вражаючі 11 забитих м'ячів за сезон. Капітан шосткинської команди Максим Зенченко поділився враженнями від гри.
Та гра, що переграли їх взагалі без шансів, я вважаю так. Типа, ну просто як є такі моменти, які не ти вирішуєш і не твоя гра. От як і в цьому матчі. На останній хвилині забиваємо чистий м'яч, його просто забирають, ну я не знаю. Емоції просто, розчарування максимальне. Стільки років до цього йшли. У 95-му році останній раз Шостка була у фіналі та перемагала. І зараз повністю переграли команду, але просто судді, ну, забирають чистий м'яч, ну то я не знаю навіть, що і казати далі.
Присутній на трибуні був і народний депутат України Ігор Молоток. Він зауважив, що подібні спортивні заходи піднімають дух українців під час непростого сьогодення.
Цей фінал – це завдяки, звичайно, Збройним силам України, які дали можливість нам проводити цей фінал. Ми їм дякуємо. Але цей фінал дає надію людям, що все-таки є майбутнє, є майбутнє у нашого краю, є майбутнє України.
Президент футбольного клубу «Аграрник Авангард» Білопілля Валерій Лютий зауважує, для їхньої команди це вагома перемога.
Я задоволений грою обох команд, бо сьогодні дійсно грали дві найсильніші команди цього року в чемпіонаті області.
Очільник шосткинського футбольного клубу «Колос» Микола Трофимець говорить, результат команду засмутив, адже перемога у фіналі чемпіонату області могла стати першою за останні 30 років.
Наші вболівальники все бояться в цей час, чи буде існувати далі команда. Так, сьогодні ми живемо, на жаль, в такі часи, коли ми не можемо знати, що буде завтра. Тому ми будемо намагатися іти далі і досягати своїх результатів. В Шостці футбольні традиції дуже глибокі, дуже серйозні, я би сказав. В нас ростуть нові покоління, і ми повинні йти далі, розвиватися, аби футбол в Шостці жив і розвивався.
Як повідомляє Асоціація футболу Сумської області, боротьба за третє місце вирішилась не на футбольному полі. Через дискваліфікацію СК «Конотоп» команда задіяла у чвертьфіналі поєдинку незаявленого гравця. Бронзові медалі турніру дістались Северинівському «Колосу».